Надію, що знову в наявності малакійський шовк від Dries Van Noten, тому що цей аромат підкорив не одне серце, і це дійсно щось нове, нове звучання і поки не заїжджене. Цей аромат про жінку, яка живе у стародавніх часах, вміло користується столовими приборами, їсть із найрозкішної порцеляни і п'є чай із розкішних чашечок, одягнена у найдорожчу шовкову сукню і після вечері виходить прогулятися у парк, де лунають ноти чорної смородини, бергамоту, найніжнішої троянди і ноти каштану та какао. Какао тут не дає приторності, воно скоріше лунає як нотка вершкова, така нотка тягуча і благородна. І коли перший теплий весняний вітерець ввечері подує на вашу розкішну кожу, яка буде одягнена у цей аромат, ви зберете просто мільйон компліментів.